Ознайомитися з проектом нового кодексу можна на сайті податкової чи Міністерства фінансів. Розпочалися обговорення й на Харківщині. У кожному районі області буде організовано круглі столи. Податківці, економісти, аудитори, науковці та підприємці спільно вирішуватимуть, що саме має бути у новому документі.
Мы хотели бы, чтобы налоговый кодекс был таким, который позволит нам общаться со всеми налогоплательщиками вот, на одном языке. Чтобы никто не задавал нам вопросы, почему так, а почему не так. Чтобы четко знал каждый свои э, полномочия по уплате налогов, полномочия по своим правам и обязанностям. Чтобы мы не разъясняли еще раз кому-то, что нужно так или упрашивали. Нет, есть закон, который принятый, вот, и который, в принципе, нужно соблюдать всеми.
Спільні пропозиції харків'яни збиратимуть місяць, а потім направлять до Міністерства фінансів. Там їх долучать до решти доповнення з інших регіонів країни. Після загальної обробки винесуть на парламентський розгляд опрацьований документ. Юрій Котляр, Іван Вірченко, Харківські новини.